Мар'яна Безугла написала коротку рецензію на книгу Валерія Залужного. Коротко і, як вона вважає, по суті. Телеграм в шапці профілю, там скрін, бо я, я не повірив. Я не повірив, що народний депутат може таке писати. Я для чого цей скрін все ж таки поставив? Не для того, щоб ви посміялись, не для того, щоб ви подивувались, не для того, щоб ви сказали там: о, нічого собі. Я це ставлю для того, щоб ви, щоб ви не велись на розводняк. Коли одна людина воює з другою з якоїсь причини, то це не тому, що ця людина перша хоче зробити е, вам добро. Вони воюють тому, що їм є що ділити. І тому, що одна людина хоче опинитися там, де оця перша людина була або є. Вони ділять ресурси, вони ділять владу, вони ділять гроші. Вони, вони не, не вас захищають. Не будьте наївними. Телеграм в шапці профілю. Не забувайте підписуватись і напишіть, що ви думаєте про таку реакцію народного депутата. Чи має право Мар'яна так висловлюватись відносно Залужного? І ще раз, я Залужного не захищаю. Я зараз хочу, щоб ви оцінили адекватність поведінки народних депутатів деяких, в тому числі ось Мар'яни.